Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші, в країну. мій любий краю не повинний. За що тебе Господь, кара, карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки. На твою гріховною твою утробу і рек гніві. Потреблю твою красу, твою оздобу сама розіпнешся, бо злобії сини твої тебе уб'ють, оперні. а злозачаті в очареві згинуть, пропадуть, і, мов недолежені курчата, і плача, матеріо плача, і сповню гради і поля, да зрить розкл'єна земля, що я держитель. І все бачу Воскресни, мамо, І вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні, несучи. Спочивши, я скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем. Кровавим пламаним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікати. Не втечете і не сховайтеся, всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас нададеш. Уловлять і судить не будуть, в кайдани того окують, В село на зріще приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпинуть, розірвуть, рознесуть. І ваші вашій крові собаки, собак мать. І додай таке є слово їм додай без притчі. Вискажи, зробили руками скверними, створили свою надію, Рече те, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сину. Ні, не те. Скажи їм, ось що. Брешуть Боги ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхіє, не нетрепле слово розтленє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люб окрадений спасе от ласки царської.